Друзі, всім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші та найцікавіші події тижня, які стосуються життя тимчасово окупованих українських територій. На тимчасово окупованих територіях дітей навчають створювати й керувати дронами. Окупаційна влада на тимчасово окупованій території Запорізької області активно продовжує мілітаризацію дітей, прикриваючи її освітніми програмами. У приморській школі номер 3 росіяни організували гурток, знаєте, такого авіамоделювання, де школярів навчають створювати та запускати мініатюрні моделі літачків та безпілотників. Керівник гуртка – це місцевий викладач, який понад 30 років займається виготовленням таких авіамоделей. Дітям показують, як зібрати власний літальний апарат, орієнтуватися у повітрі і навіть проводять змагання пам'яті героїв СРСР.
Целый авиасалон в миниатюре. Модели планеров, собранных учениками младших классов школы, самостоятельно взмывают в спортзале школы. Маневренность летательных аппаратов наверняка оценил бы герой Советского Союза и гроза нацистской военной авиации Дмитрий Зюзин. Соревнования в Приморске посвятили его памяти. Модель не полная, пока она на земле. Негласный девиз юных конструкторов.
З освітою це, звісно, не має нічого спільного, бо це ще одна програма, яка готує дітей до участі у військово-промислових об'єктах Російської Федерації. Так, школи перетворюються на простір для навчання майбутніх солдатів Кремля. У Сімферополі окупанти створюють молодіжний простір з метою промивати мізки молоді. У центрі Сімферополя російська окупаційна влада відкриває новий молодіжний простір під назвою «Чехов» з метою популяризації так званої руської класики. Приміщення вже відремонтоване, десь відсотків на 70, і там планують облаштувати коворкінг-зону, консультаційний кабінет психолога, ну і так званий патріотичний клас.
Центр назвали Чехов в честь великого русского писателя. Так популяризуют русскую классику. Здесь создадут 15 тематических зон. На втором этаже по проекту организуют помещение для киберволонтеров, место для отдыха и дискуссий. А здесь оборудуют выставочный зал и пространство для образовательных мероприятий.
На перший погляд, звичайний освітній і культурний проєкт. Насправді ж, це черговий елемент системного ідеологічного впливу на українську молодь. У таких от центрах росіяни проводять лекції, зустрічі з військовими, покази фільмів про СВО та тренінги про любов до батьківщини, послідовно нав'язуючи молодим людям лояльність до окупаційної кремлівської влади. Такі ініціативи – це частина ширшої програми з мілітаризації українських дітей на тимчасово окупованих територіях.
Коли під виглядом розвитку дозвілля Росія виховує покоління в дусі русского мира. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби ж більше людей знали, що ж там відбувається на тимчасово окупованих територіях. Окупанти просувають учасників СВО у владу на тимчасово окупованих територіях. Друзі, от на тимчасово окупованій Херсонщині російська адміністрація намагається залучати учасників так званої спеціальної воєнної операції до цивільного управління. Зокрема, через такі проекти, як «Герої Херсонщини», окупанти формують новий прошарок молодих керівників, лояльних до Кремля. У межах цього проекту для фіналістів провели лекцію з основ державного управління та розвитку компетенцій сучасного керівника. Організатори прямо заявляють, що учасники мають у майбутньому поповнити ряди муніципальних, а так само державних службовців. І окремі випускники програми вже отримують певні посади, вже працюють. І один з фіналістів, Артур Таланов, починає роботу в адміністрації Горностаївського району, де йому доручили так звані контрольні функції управління.
Я пришел, заканчивался контракт, соответственно, решил поучаствовать в проекте, не тешил себя иллюзией, что выиграю, то есть в число победителей войду, но оказалось, что вошел в число победителей и так далее. По предварительной договоренности, то есть, соответственно, я возьму на себя контрольные функции именно управления, да.
Друзі, такі ініціативи свідчать тільки про одне – це спроби Кремля закріпити владу на тимчасово окупованих територіях, взяти людей-колаборантів і продовжувати війну проти України. Росія хоче зробити з них нових місцевих лідерів, які будуть ідеологічно, лояльно готові виконувати будь-які каральні завдання проти населення. Окупанти легалізують анексований Крим через міжнародні заходи. Друзі, Росія продовжує і намагається легімітизувати окупацію Криму, використовуючи всякі міжнародні форуми, псевдодипломатичні майданчики і так далі. Цього разу делегація з Ялти взяла участь у Всесвітній раді міжнародної організації «Об'єднані міста і місцеві влади», яка відбувалася в Китаї. За повідомленнями пропагандистських медіа, Ялта стала таким, знаєте, єдиним представником Криму серед понад 600 учасників із 50 країн світу. Російські чиновники заявляють, що представляють інтереси регіону на світовій арені та розповідають про досягнення після воз'єднання з історичною батьківщиною в лапках.
Почти все континенты, пять десятков стран и, конечно, крымчане, южная столица.
Для Крыма, для Ялты очень важно участие в таких мероприятиях. Мы еще раз показываем и доказываем, что народная дипломатия очень важна, что она очень нужна для всех стран и для всех народов. Я уверен, что народная дипломатия победит.
Насправді такі кроки – це спроби Кремля створити певну ілюзію міжнародного визнання анексованого українського Криму, нагадаю. Росія використовує будь-які можливості, щоб замаскувати факт окупації.
Україна і міжнародна спільнота залишаються незмінними у своїй позиції. Крим – це Україна, а будь-які дії, спрямовані на його міжнародну легалізацію, є просто незаконними і не мають, знаєте, жодної юридичної сили. Окупанти тим часом пришвидшують будівництво госпіталю в Криму через величезні втрати. У тимчасово окупованому Севастополі росіяни в пришвидшеному темпі добудовують військово-морський госпіталь. За інформацією агентів руху АТЕШ, об'єкт, який планували завершити лише наприкінці 26-го року, тепер намагаються здати достроково через катастрофічні втрати армії РФ на Херсонському і Запорізькому напрямках. Потік поранених перевищив усі очікування. Наявні медзаклади ну просто не можуть впоратися із таким навантаженням. Будівництво ведеться в три зміни з доволі грубими порушеннями технологічних норм, економію на матеріалах та економію на безпеці. Це вже призвело до аварій на об'єкті та перекосів конструкцій. Така спішка свідчить про справжній масштаб втрат окупаційних військ на так званому СВО. І навіть тилова інфраструктура не витримує такого важкого навантаження. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемося з вами ми вже через тиждень. І пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе.